Я придумав, як побудувати величезний літак з LEGO. Що? У мене є план. Зараз ми швидко зберемо всі деталі і ми будемо мати свій власний літак. Клас! А, з чого почати? Думаю, насамперед нам знадобиться. Відійди трохи. Ти про що? Ось ці коробки ідеально підходять. Так. Нам потрібен скотч. З них ми зробимо кабіну. Тепер крила. І, звісно, хвіст літака. Так, здорово. Так, я буду пілотом. Ох, Квентін. Здається, твоєму польоту не вистачає вітру. Хочеш відчути себе справжнім пілотом? Тоді ось тобі вентилятор. О, ні, не треба! Мій літак з картону не витримає. Так, треба придумати щось краще. Знаю, потрібно зробити моєму літаку металевий корпус. А ти точно в цьому певен? Не бійся, сестричко. Цей літак буде міцнішим і витримає будь-яку погоду. Зараз я підготую собі зручне місце. Ось так. Ой, обережно. Так, все буде чудово. Так, готово. Все нам не потрібно. От, готово. Сестричка, ти де? Я тут. У тебе голова димиться. Ай! Тепер все гаразд. Чудово вийшло. Так, ну я поліз. Круто! В такому літаку я точно захищений від вітру. Ось тільки, здається, я падаю. А! В нас нова аварія. Так, треба подивитись мої розробки. Ага, зрозуміло. Літаку не вистачає коліс. Зараз я миттю все виправлю. Потрібно зробити кріплення. Можна братися за колеса. Так. Одне в мене вже є. Важке колесо, величезне. Так. Ой! Хто ж знав, що воно таке тяжке? Ах, це було невдале рішення. Як щодо менших коліс? Ух ти! Ти геній! Ці колеса ідеально підходять для мого літака. Ось так, ура! Так, готово. Так. А що далі? Так, судячи з плану, нам не вистачає пропелера. Ух ти! Ходімо швидше.
Так, давай повісимо його ось тут. Так, ну що ж зробити пропелер? У мене так багато варіантів, але все не те. Оце облом. Я пропоную використовувати вентилятор. Він дуже схожий на справжній пропелер. Так, ти думаєш? Навіть не знаю. Не зрозуміло, як його прикріпити до літака. Хоча є в мене одна думка. Так, думаю, вийде чудово. Давай візьмемо пропелер і зробимо для нього кріплення на носі літака за допомогою дрилі та з'єднаємо його з кермом. І так, свердлимо отвір, ставимо пропелер, ставимо кермо. Так, готово. Ура, працює! Полетіли! Ей, ти куди? От я принесла ще одну деталь для твого літака. Це хвіст. З ним твій політ стане швидшим. Круто! Так, але, здається, ще чогось не вистачає. Крила! Але з чого їх зробити? Спробуємо приліпити їх скотчем. Ні? Та-дам! А як тобі це? Ти що накоїла? У гарного літака мають бути великі та міцні крила, а з такими крилами ти полетиш лише вниз. Ти маєш рацію, що ж робити? О, можна вирізати чудові крила з Лего. Так, чудово я придумав. Ха-ха! Тепер у літака будуть великі та сильні крила. Так, от, роблю. Ага. Готово. Так, це нам не потрібно. Велике крило кріпимо от сюди, ну як тобі? Ха! А це тобі. Та пензлик. Допоможи пофарбувати кабіну. Ну, будь ласка. Ах, звісно. О, втомилась. Літак готовий. Я пішла. Стій, ще Лего. Ну давай, прикрасимо свій літак улюбленими деталями з Лего, щоб він виглядав ще яскравіше та веселіше. Ось так. Я навіть прапорець поставлю. Так, от сюди, здорово. Ура! Пілот до польоту готовий. І так, літак зроблено. Да, я тебе обійму, сестричка. Дякую, я такий щасливий. А! У справжніх пілотів завжди є шапка, окуляри та, звісно, шарфик.
Так, ну і звісно, я не забуду про рукавички. Ось так. Тепер все готово до польоту. Ух, який хвилюючий момент! Це мій перший політ. Заводимо двигун. І вперед, друзі! Полетіли! Ох, клас! Привіт, сусіди! Я відлітаю, але обіцяю повернутись. Ох, ось це швидкість! Зовсім скоро я відірвусь від землі і піднімусь в небо! Ура! Бувайте! До зустрічі, сестричка! А, сподіваюся, що так. Вау, який апетитний торт! Виглядає дуже смачно. Давайте ж скоріше його спробуємо. Ану стояти, це мій торт, адже він квадратний. Бачили всі, у мене квадрат на футболці, тому побажайте мені смачного. Зак, здається, дівчата з тобою не згодні. Хвилиночку, тут є дещо і для мене. Ці тістечка макарони круглі і цукерки M&M's також. Як же це смачно. Я теж хочу щось смачне. О, точно. Ця полуниця моя, адже вона трикутна. А ще ось ця шоколадка Тоблерон. Разом має вийти нереально. Так, так воно і є. Смакота. Ей, стривайте, що ви задумали? Ні, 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 ні. Це ж мій торт. Зак, пробач, але дівчата мають рацію, вони можуть з'їсти все з цього торта, що підходить їм за формою. Тобі залишається тільки дивитись. А мені? Не хочете зі мною поділитись? Стояти! Решта для мене. Не смійте чіпати більше мій тортик. О, ні, він зіпсований. Хлоя, це твоя провина. А який він виявляється смачний. О, це ж суперкислі цукерки Toxic Waste. Кажуть, що від них обличчя зводить. Що ж дісталось Заку? Це нагадує коробку китайської локшини. Там намальований червоний перець. А що у Сенді? О, Сенді пощастило більше за всіх. Їй дісталось смачне морозиво. Зак, починай. Але чому я? Давайте краще почнемо з Хлої. Ні, у мене ж кислі цукерки. Бррр. Друзі, мені зовсім не хочеться це їсти. Давай, давай, у тебе вийде. Гаразд. Потрібно швидше покласти все в рот, щоб якнайшвидше з'їсти.
Мамочки, я відчуваю, як у мене язик болить від кислоти. О, неможливо це тримати в роті. Хлоя, не обов'язково було в мене плюватись. Вибач, не втрималась. Так, мені кислі цукерки Хлої також не потрібні. Що ж, спробуємо. Що? Сенді, твій ріжок морозива має бути у Хлої, адже у неї кругла форма. Так, Сенді, неприємно, але доведеться віддати. Здається, Сенді з цим категорично не згодна. Хлоя, що ти будеш робити? Я заберу його. Чудово! Морозиво у мене. Ех, добре. Дякую, що хоч ріжок залишили. Як же це смачно. Ой, от лише не треба було так багато морозива їсти. У мене тепер весь мозок замерз. О, ні. Хлоя перетворилась на кригу. Її швидше треба розморозити. Ну що, тобі стало краще? Супер. Ну що, а тепер я маю спробувати гостру локшину. Так, це буде неприємно. Як же багато там червоного перцю. Мамочки. О, ні. Дуже гостро, дуже гостро. Треба закрити коробку, доки не вибухнуло. Ой-ой, ось це був бум. Друзі, давайте рухатись далі. На цей раз вам дістало щось цікаве. У Сенді кавун, у Зака жуйка. А що тоді у Хлої? У Хлої смердючий сир із пліснявою. Гидота. Ну що, хто почне першим? Хлоя, ну ти й лузер. Ну, у нас із Сенді смакота, ось ти будеш їсти смердючий сир. Друзі, припиніть сміятись над подругою. Хлоя, ти щось вигадала? Цей шматочок точно не для мене. Це має з'їсти Зак, він квадратний. Ні-ні-ні, ще раз ні. Ти щось переплутала, він круглий. Тому забирай. Не спрацювало. О, до мене прийшла ідея. Я розріжу сир на трикутники. Тоді він дістанеться Сенді. Сенді, співчуваю. У мене для тебе подарунок. Що? Так не можна. Я на таке не підписувалась. Нічого не хочу чути. Так, Хлоя права. Якщо шматочки трикутні, то тобі треба з'їсти сир замість Хлої. Яка ж гидота.
О, жах! А от кавунчик зовсім інша справа. Знаєте, якщо кусати шматочок сиру, а потім заїдати шматочком смачного кавуна, то в цілому навіть зовсім непогано виходить. Так, Сенді, а ти вмієш знаходити підхід. Друзями подобається і не подобається одночасно. Ну що, друзі, хто наступний? Тепер я. Мені дісталась смачна жуйка. Як же її багато! І як це смачно! А подивіться, яка неймовірна кулька виходить! А, я лечу! Да уж, Зак доволі високо злетів. Потрібно його повернути назад на землю. Ага, і я знаю, як це зробити. Приціл і... Точне влучання. Я падаю. Зак, ти як? Все супер! Я живий. Вау, це ж величезне мармеладне око, крутяк. Хлоя, ти щасливчик, а ось Заку дісталась запашна гаряча піца. Що ж тоді у Сенді? Трикутник із шоколадних плиток. Навіть не знаю, чи спрацює. Ауч, боляче. Але, Сенді, цей шоколад для мене, він квадратний. Нічого не хочу чути. Шоколад тільки мій та крапка. І я дещо вигадала. Я розтоплю шоколад у гарячій воді. Ай, занадто гаряча вода. Дуже. Так ось. Кладемо шоколад у воду. Чудово, шоколад став рідким. А тепер видавлюємо весь шоколад на дошку у формі трикутника. Залишилось тільки все заморозити. Так, от тепер ніхто не сміє спокуситись на мої ласощі. Сенді, треба визнати, ідея крута. Ти велика молодець. Як же смачно. Хлоя, у тебе також смакота, не заздри. Швидше оціни на смак своє мармеладне око. А у мене щось не виходить його відкусити. Треба щось вигадати. Знаю. Я нещодавно зробила манікюр і можу відрізати собі шматочок мармеладу нігтем. Так, вийшло. Яка ж це насолода. Ось це так. Скільки ж тут начинки. Так здорово. Я можу все випити. Це було дуже смачно. Не можу зупинитись їсти. Отак. Іу, це надто брудно. Краще я спробую свою піцу. Як вона виглядає апетитно. Ей! У піци круглі пепероні, а значить, що вони мої. Бачиш цю форму?
Пепероні, до речі, клас. Забираю все і з'їм із задоволенням. Серйозно? Ну от, тепер у мене просто сирна піца. Ей, а що відбувається? Зак, трикутні шматочки мої. Ти сам це знаєш. До речі, сирна піца також дуже смачна. І з задоволенням з'їм добавку. А? Отак, велике дякую, Зак. Ну що за несправедливість? Спробуй упаковку. А, вона тверда.